Всім здорово, це Влада Холі. Ви просили мій відгук про косметику Ламель, і я вам зараз його розкажу. Косметики Ламель у мене багато. Зараз мені треба буде підготувати обличчя, але, на жаль, саме бази під макіяж від Ламель у мене нема. Базу використаю ось таку сяючу від Біленди. Ось така вона біленька. Ламель надіслала мені свій перший пакунок. А десь роки два тому в них ще виходила перша яскрава колекція. Пам'ятаєте, з такими маленькими неоновими палеточками. Дуже часто, коли мене просять порадити щось хороше і бюджетне, я раджу продукти від Ламель. До речі, ця база, вона якось важко розподіляється, і я не знаю, бачите, тут якийсь білий жмих у мене тут лишився, він ніяк не хоче розтиратися по моїй шкірі. Але вона така стала липка, напевно, це добре для макіяжу. Спочатку, звісно, з цієї величезної косметички я беру тональну основу. Це одна з моїх найулюбленіших. І одразу, в принципі, візьму консилер з тієї самої серії. Сумний спогад пов'язаний саме з цією колекцією, бо мені її надіслали прямо перед двадцять четвертим лютого. Я пам'ятаю, що я просто в сторіс сказала, типу, ось, подивіться, яка класна колекція, потім я її протестую і, ну, як ви можете зрозуміти, мені потім стало так не до тестування цієї колекції. Це Lamel Smart Skin чотириста перший відтінок. Я його раджу всім як бюджетну світлу основу з вологим фінішем. У мене вона вже закінчується, але я настільки її люблю, що я вже придбала собі запаску на знижках. Тобто в мене вже лежить нова абсолютно. І мені дуже подобається цей консилер. А насправді він доволі темненький. Багатьом він через це не подобається, але мені подобається, що він наче з таким персиковим підтоном і трошечки нейтралізує фіолетові синці під очима. Звісно, тут якийсь кончений дозатор. <laughs> Мені не подобається ця поролонова фігня, вона вже в мене якось а, потріпалася і виглядає ну просто як пожована якась. Але мені подобається консилер за текстурою. Люблю цей консилер ще й за те, що він не сушить мені ділянку під очима. Дуже багато консилерів вони матуючі і сушать мені все під очима нафіг. Ось цьому консилеру дякую за те, що він зволожує мені під очима, а не сушить. Пам'ятаю, як я потім розібрала той пакунок а, ламель, який мені надіслали з усілякими а, пудрами Smart Skin, з оцією тоналкою Smart Skin. У них вийшла прямо лінійка, яка для моєї сухої шкіри ідеальна, там щось гіалуронка якась, багато всього. І от вони надіслали мені, блядь, от ви бачите це? Це той їбаний жмих з, з тієї бази. Дуже важко розподіляються ці кульки. Так от, Я трошечки потім роздуплилася і в перші місяці почала робити бокси. Бокси, які я розігрувала за донат на Зе Ес У. Я, до речі, досі так роблю. У мене в інстаграмі я проводжу такі розіграші, де я обираю якихось знайомих волонтерів або знайомі організації і розігрую за donation якийсь кльовий бокс. Тож можете підписатися до мене в інст і слідкувати. Тепер переходимо до обличчя. У мене для обличчя є ось такий контурінг від Lamel. Мені здається, це була якась лімітка. Мені його віддала подруга, подрузі він не сподобався. Я, якщо чесно, теж його особливо якось не тестувала, тільки посводчила на руці, але на руці була приємна текстура. Ось ця палетка для контурінгу чудова, взагалі казкова. Вона доволі універсальна, бо тут багато відтінків, є прям якісь супер теплі, а є такі холодненькі. Звісно, тут лише одні рум'яна, і, напевно, ось ці помаранчеві це також рум'яна, але не для всіх, якісь такі для особливих дівчаток. Мені вони подобаються, але багатьом можуть не зайти. І хайлайтер тут такий, типу, ну, звичайний, просто, типу, така сіяшка легка, дає вологе сяйво. Для контурінгу тут хороші відтінки. Ось це, це типу бронзер дуже світлий, а ось це може бути для контурінгу. І, в принципі, ви можете змішувати з теплим, якщо вам недостатньо тепла. Це доволі класна палетка. Потім мені подобається пудра з їхньої серії Smart Skin також, бо це майже єдина пудра, яка мене не сушить, і я не виглядаю як ніби обсипана бозна чим. І ось такі штуки, я навіть їх не відкривала. Я знаю, що це по текстурі кремове щось або напівкремове, коротше, трошечки вологе, це хайлайтер. І ось такі два маленьких... Кого, блядь? Дві маленьких... Двоє маленьких рум'ян. Пробую ось цей контурінг. Взагалі-то останнім часом я дуже рідко користуюся контурінгом, бо, не знаю, якось, мені здається, світ зараз заполонили рум'яна більше, ніж контурінг. Гляньте на цю сторону і на цю. Мені подобається відтінок, він не занадто сірий і не занадто жовтий. Мені здається, я починала відео, зі мною все було в порядку. І зараз я дивлюся на себе під цим світлом яскравим, і я бачу багато прищів. Не знаю, може то літо так на мене впливає, чи якась фаза циклу особлива, чи, блядь, фаза Луни, ретроградний Меркурій, чи ще щось. У мене також є консилер із серії Oh My, тут хештег Oh My написано. Це чотириста другий відтінок, він також не найсвітліший. Тут, типу, є ось такий спонжик, яким можна розмазувати, але я не знаю, як його помити нормально, і, в принципі, спонжики краще мочити перед тим, як тикати собі в обличчя. Тож, ну, для мене ця штука, вона не несе ніякої користі. І спробую замазати ті прищі, які у мене Раптово з'явилися. Так, я дам консилеру трошечки помаринуватись. Продуктів для брів з Lamel у мене два. Ось такий. Він хороший і нормально тримає брови. Ну, типу, не супер кльово, але нормально, мене влаштовує. Друге, це ось таке мило від Lamel. Воно також мені подобається, але воно, типу, наче нічого особливого. Мило як мило. Тож давайте я ось цей бік закріплю ось цим гелем, а інший бік, ну, милом. Він ще довго сохне на бровах, тож це, мені здається, мінус. Звісно, можна розбавляти мило водою, просто у мене поряд цей спрей, тож я розбавляю спреєм. У мене просто до пізди цих спреїв. Вниз і вгору. Потім наприкінці відео самі зробите висновки, як тримаються брови на милі і на гелі. Чесно кажучи, я пожалкувала, що я цим консилером намазалася, бо він окислився у мене на морді. <laughs> Я тепер не знаю, що з ним робити. Давайте спробуємо його якось розтушувати, бо, типу, ну, я вже почала, я не хочу кидати це відео або признімати, або, не дай Боже, макіяж переробляти, мені занадто впадло. Мені треба, щоб ви деякий час поігнорували моє помаранчеве обличчя і ось цю білу брів, бо вона... <laughs> Я не знаю, чому вона біла, я не знаю, як... Ну, типу, я просто чекаю, поки висохне е, це мило, бо, блін, я, я не знаю, що ще робити. Воно у мене виглядає так, ніби на ньому клей П В А. <laughs> Раніше такого не було, чесно. Давайте я поки покажу вам те, що у Lamel мені подобається найбільше. Звісно, це олівці від Lamel. Якщо ви думали колись над покупкою цих олівців, беріть їх. Вони хороші і як база, і як куточок, і як акцент, коротше, як все, що завгодно. Сьогодні, напевно, я візьму класичний ось такий чорний чотириста перший каял і зроблю якусь дуже, дуже не знаю, таку дуже велику форму, а зверху я нанесу якісь блискітки з палеток. Блядь, ну ви бачите це, я не розумію, чому воно біле, <laughs> як мені цього позбутися. Буду робити поки що форму чорним олівцем. Ось так він легенько ковзає. Ось це я розтушую. Я думаю, ви вже зробили якісь висновки щодо ем, цього мила для брів. Воно тримає, воно дійсно тримає як клей, але ось цей білий наліт мене взагалі не радує якось ніяк. І я думаю, ви вже зрозуміли, що гель для брів набагато більше мені <laughs> подобається, ніж мило. Якщо воно у вас є, то користуйтеся більш акуратно. Так, тепер я показую, що я задумала, що я задумала для цього ока. Я не лишу його просто таким чорним. У мене є ось така палетка. Зараз на поличках її не знайдеш, бо це була лімітована колекція. Ось така вона, Lamel Your Secret.
Я дуже давно за нею полювала, і просто в якийсь момент мені дуже рандомно подарувала її подруга. Така, типу, та бери, мені не треба. Ось. Вона така майже ціла, ну, трошечки замацана, але палетка на халяву, come on. Чому мені жалуватися? Я думаю взяти ось цей фіолетовий і закрасити чорний мій глаз, чорне моє око. Ось ці палеточки Self Love – це теж знахідка, якщо ви в пошуках якоїсь небанальної, гарної палетки на кожен день, це, це ваші друзі. Беріть їх, вони хороші. Ось ця більш холодна, а ця більш тепленька. І тут є не тільки якісь скучні матові, тут є ще ось ці прикольні блискучі, які дуже святково виглядають, прям реально. Ось це, що посередині, це глітер, він трошечки такий а, тверденький, такий трошечки, знаєте, хрустить. Але зазвичай я не люблю такі глітери, зазвичай взагалі для мене це ні, але навіть тут він не занадто противний. Тобто я ним користуюсь тут. Шукаєте щось у подорожі, що буде поміщатися в сумочку, в косметичку, візьміть ось це, бо тут є три начебто таких щоденних відтінки, ось ці два матових і ось цей. А ним ще можна користуватися як хайлайтером, до речі. І ось ці. Ось цей такий більш святковий вечірній, а ось цей такий фіолетовий гарний. В принципі, можна і на щодень, це як вам подобається, але багато хто полюбляє темні відтінки саме на вечір, на свята. Коротше, це також класна палетка. Кольори, до речі, зовсім по-різному розкриваються, коли вони на темній підложці і коли вони на світлій. Тож спробуйте поекспериментувати. Якщо вам набридлі ваші тіні, то, можливо, спробуйте нанести їх просто на більш темну або на більш світлу підложку. Блін, дуже гарно виходить, тут воно переливається і в блакитний трошечки, це просто кайф. По-перше, зацініть, як воно красиво сяє. А по-друге, дивіться, як я набираю ось цю темну штуку. Напевно, треба пензлик поменше, але я вже набрала. І ось сюди на стрілочку наношу. Ну, типу, на, на стрілочку, на куточок. Виглядає просто як зоряна ніч якась. Я думаю зробити куточок одним із цих чудових кольорових яскравих олівчиків. Візьму фіолетовий. Додам ось сюди і потім розтушую. А, мені здається, я сюди зверху покладу якусь блистючку. Ось цей білий відтінок з рожевим відливом буде чудово виглядати в куточку ока. Беру ось такий пензлик, трошечки-трошечки набираю, прибираю волосину з пензлика, хоч я забула, І тепер фарбую куточок. Також у мене є підводка з колекції Moonrise, яку я так і не розумію, куди і як використовувати. Вона, по-перше, глітерна. А по-друге, мені, звісно, дуже подобається цей пензлик, він дуже тоненькі лінії може малювати, але, типу, з, з нею я якось е, не сильно подружилася, бо вона така... Е, от вона наче коричнева, але там є якийсь зелений глітер. І я... Та фокусуйся. І я от не розумію. Я не розумію, чому ти не фокусуєшся, сука. От, я не розумію, як нею користуватися і куди її додавати. Давайте я форму тут обведу. Може, вона впишеться в цей макіяж. Можливо, я і споганю весь макіяж цією підводкою, але давайте спробуємо. Підводка мені подобається, але я ніяк не можу вписати її в жоден макіяж. Так, давайте ось так от почнемо. Чесно, мені здається, з цією підводкою я відірвалась так добряче за всі ті рази, коли мені не вдавалося зробити з нею нормальний макіяж. Бо тут вона чудово вписалася, і тут реально я по контуру обвела, і вона дала такий смарагдовий насичений відтінок. Я хочу якимись рум'янами намазатися, я думаю, не кораловими, а цими більш рожевими. Взагалі-то я більш люблю зараз кремові рум'яна, але у мене немає жодних кремових рум'ян від Lamel. І, в принципі, наскільки я знаю, у них їх не занадто багато. Хоча ні, є парочка, але у мене все одно їх нема. Ось буду разом із вами пробувати ось ці рум'яна у відтінку чотириста п'ять. Ну, вони доволі яскраві. Ось ця туш від Lamel – це, напевно, одне з небагатьох, що я від Lamel не раджу, вона мені не подобається, бо вона чогось постійно у мене тече. Взагалі вона у мене тут лишилася? Так, давайте спробуємо. Вона наче непогані вії робить, але я люблю більш стійку, ну і взагалі вона тече і якась вона ніяка. В кімнаті спекотно, і я пітнію, і мені це не подобається. Тож настав час взяти мою улюблену пудру і напудритися. Я пудрю ось тут, під очима і в центрі обличчя. Ось це, типу, моє основне коло роботи. У мене це найсвітліший відтінок, до речі. Думаю, якийсь хайлайтер сюди треба, звісно. І у мене із хайлайтеру або ось цей безпонтовий, або ось цей, який я ще жодного разу не тестувала. Це відтінок чотириста два.
Відтінок зветься Sun, тобто це більш теплий відтінок у них, наскільки я знаю. Блін, я теплий щось не хочу дуже сюди. Я думаю, можливо, я візьму ось це, я візьму ось ці блискітки, тут написано, що вони Eye Sleep Face, тобто вони для всього. Я трошечки наберу на пензлик і використаю їх у якості хайлайтеру. Лишилися у нас з вами лише губи, олівчики для губ. чотириста сьомий такий більш, якщо я правильно пам'ятаю, більш такий теплий. Вони застигають і вони дуже стійкі, ну дуже стійкі. Я сьогодні нафарбуюся якраз одним з олівців. Я думаю, я візьму чотириста десятий, він більш холодний. Зверху я нанесу їхню олійку, бо в мене більш нічого від ламель для губ нема. Ось, це відтінок чотириста десять у мене на губах. Я майже на всі губи його нанесла. Вони дуже м'якенькі, ковзають просто казково, чудесно, неперевершено. І вони застигають. Тобто вони спочатку стають м'якенькими та кремовими, а потім їм треба трошечки посидіти на губах, і вони прям застигають і тримаються з вами дуже довго. Зверху олійка для більш сяючого фінішу. Ось такими соковитими вона робить губки. Щодо каялу, я вагаюся між цими двома відтінками. Каяли тут дуже приємні і дуже стійкі. Ось, я думаю, або ось цей смарагдовий такий трошечки з блискітками, або ось цей фіолетовий. Я не знаю, який обрати, от наче смарагдовий підходить, але наче і фіолетовий також. Напевно, я оберу фіолетовий, бо я більше люблю фіолетовий колір. Знову якась волосня, блядь, звідки ти берешся? І ось таким вийшов наш макіяж косметикою Lamel. В принципі, у мене лишилося багато косметики від Lamel, яку я вам не показала. Наприклад, ось ці рідкі тіні Mad Eyes, глітери їхні, звісно. Ну, не всі олівці я вам тут показала. Ось хайлайтер, який я тут не розпакувала. Тож, якщо ви хочете побачити більше макіяжів продуктами Lamel, то напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на мене в інстаграмі. Якщо захочете придбати щось із цього обзору, можете придбати це по посиланням під відео. І дякую всім за перегляд. Па-па!